Що таке? Паша взяв.
Кирило, а хто з адвокатів?
Кізін має бути.
Має бути Кізін, але він ще не підійшов.
Ну да.
Давай, тепер.
Що зробили відеомонтаж
Це не заважало.
фактично неіснуючого смаження яєчні на вічному вогні, тим самим виступаючи проти абсурдних переслідувань
Вони жарили яйця. Це відеомонтаж.
Ганни Сінькової, коли, власне, вона сиділа в СІЗО за це смаження.
Оскверняли могили та жарили яєчню.
Це було ще влітку.
Сьогодні.
Ну що, хлопці, як враження від vyrok?
Нормально. Думав, гірше буде.
Отже, ви раді, хлопці, так?
Головне, що на волі. А то вже таке.
Оскаржувати будете?
Ну, я ж порадимо з адвокатами, там побачимо. Ми себе винними не відчуваємо.
Та да.
Якщо за відеомонтаж смаження яєчні на вічному вогні дають 3 роки умовно, то тоді тому менту, який вбив Ігоря Індила, якого вчора виправдали, треба було, я не знаю, що 25 разів винести йому смертну кару, чи там четвертувати його тоді треба було, я не знаю.
Йому дали всього на 2 умовних роки більше.
І дали наступне звання. Він уже був старший лейтенант, став капітан. Тобто, товариство, ми живемо в суспільстві, де якщо ви маєте гроші і зв'язки, ви відкупитесь від будь-якого злочину. Але якщо ви виступили саме як політичну вашу позицію, громадянську вашу позицію проти нинішньої цієї влади, то ви будете засуджені, тому що це їхня принципова позиція, це принципова позиція цієї влади, що над їхніми цими символами тоталітарного режиму ніхто не має права над ними ну якби глумитися чи показувати свою зневагу до них.
Враховуючи, що влада нас судить за такі дрібні, несуттєві дії на умовний термін, тобто будь-яка акція, захід, будь-який публічний політичний виступ зараз переслідується всіма можливими методами. В Україні повноцінно встановився авторитарний диктаторський режим. І наш з вами всіх обов'язок боротися далі проти цього безпреділа, бо так само з кожним з нас може бути те саме.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію в країні, Не дивно, що ми отримали саме обвинувачувальний vyrok. І, чесно кажучи, я був до нього готовий. Вранці збирав речі, спілкувався з хлопцями з місць, в які я міг би відправитись, щоб вони поділились досвідом. Ось, на щастя, все це мені не знадобилось, але хочу <coughs> сказати, що всі, хто вважає себе націоналістами, усі, хто не згодні з пануючим ладом, з соціальною несправедливістю, яка зараз в нашій країні, мають бути готові до обвинувачувальних вироків, до позбавлення волі і навіть до більших втрат.
Висновки прокуратури і слідства про те, що була наруга, ми з цим категорично не згодні. Звичайно, ми будемо подавати апеляцію і думаємо, що в принципі суд має скасувати таке рішення, тому що це абсурд судити людей за те, що вони не вчиняли. Але зрозуміло, що ці політичні справи, у них перспектива така, що наші прихильники, наші члени партії мають бути готові до того, що за будь-яку акцію, за будь-що міліція буде порушувати кримінальну справу, притягати до відповідальності.